триста п'ятдесят сьомий день повномасштабної війни. Українці борються і обов'язково поборять рашистське зло на нашій землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. п'ятнадцятого лютого кременчужани традиційно зібралися на мітинг, щоб віддати шану полеглим у Афганістані та у військових конфліктах на території інших держав. Містяни поклали квіти до підніжжя пам'ятника на афганській стежині та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з Афганістану були виведені радянські війська, які брали участь у війні на землях цієї країни. У Кременчуці з цієї нагоди відбувся захід у парку Кагамлицький.
Згадуємо події більш ніж тридцятирічної давнини. Це наш обов'язок перед пам'яттю про одних з кращих синів нашої вітчизни, яким судилося пройти крізь пекло війни у мирний час і навіки лишитися молодими.
Кременчужани також були покликані на стежину афганської війни. двадцять з них так і залишились на ній назавжди. Однак пам'ять про наших земляків жива й донині.
Кременчук шанобливо зберігає пам'ять і про своїх героїв, які загинули серед розпеченого пилу, піску і каміння тієї далекої мусульманської країни. Андросов Володимир Анатолійович, лейтенант. Кушніренко Віктор Миколайович, рядовий.
Довгих десять років тривала війна. Усі чекали миру, і коли він нарешті настав, ще довго не могли в це повірити. Багато досвідчених воїнів, які більш ніж тридцять років тому брали участь у бойових діях у Афганістані, зараз захищають Україну. Вони вже обпечені болем, зброєю та смертю і продовжують із мужністю відстоювати кордони своєї держави. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кампанія декларування на дві тисячі двадцять третій рік фінішує за п'ять днів. двадцятого лютого добігає кінця граничний термін подання декларації сплати за землю для юридичних осіб та ФОП, які є власниками або користувачами земельних ділянок. Хто не встигне зробити це вчасно, має понести фінансову та адміністративну відповідальність.
Плата за землю – одне з джерел наповнення дохідної частини міського бюджету. Саме вона складає левову частку від загальної суми надходжень від сплати податків та зборів.
За дві тисячі двадцять другий рік до міського бюджету надійшло сто п'ятдесят п'ять мільйонів двісті тисяч гривень.
Щорічно власники та користувачі земельних ділянок, юридичні особи та фізичні особи-підприємці зобов'язані самостійно обчислювати суму плати за землю і не пізніше двадцятого лютого подати до відповідного контролюючого органу за місцем знаходженням земельної ділянки податкову декларацію. На сьогоднішній день декларацій по платі за землю подано сімдесят три відсотки від необхідної кількості декларацій даного податку.
Податківці наголошують, до закінчення кампанії декларування на дві тисячі двадцять третій рік залишилося п'ять календарних днів. Більше того, наказом Міністерства фінансів України затверджено нову форму податкової декларації.
Основні зміни, що містяться у новій декларації, наступні. Це визначений обов'язок зазначити код кодифікатора адміністративно-територіальної одиниці та території територіальних громад. Розширено перелік правовстановлюючих документів, які є підставою для оподаткування, зокрема, якими посвідчується право на земельні частки паї платника, виділені в натурі. Для випадків володіння користування земельними ділянками неповний календарний рік декларація містить такий показник, як період користування земельною ділянкою. Також декларацію доповнено інформацією наступного характеру щодо дати закінчення терміну дії договору оренди і строку користування податковою пільгою у звітному періоді.
Подання декларації сплати за землю у визначений податковим кодексом граничний термін є обов'язковим.
Оскільки на сьогоднішній день законодавство передбачає як фінансову, так і адміністративну відповідальність за неподання або несвоєчасне подання звітності сплати за землю.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні за старим стилем відзначається Стрітення Господнє – одна з важливих дат у церковному календарі. Детальніше про церковне свято у наступному матеріалі. Стрітення Господнє – одна з важливих дат у церковному календарі, яка щорічно відзначається п'ятнадцятого лютого за старим стилем. За сучасним григоріанським календарем – Стрітення другого лютого. В язичницькі часи воно ознаменувало зустріч суворої зими з теплою весною, однак пізніше набуло релігійного сенсу.
Це свято розповідає нам про одну з подій земного життя Ісуса Христа, коли Господь, будучи ще немовлям, був принесений в Єрусалимський храм своєю матір'ю Дівою Марією для того, щоб виконати одну з постанов закону Мойсея Старозавітного і посвятити, символічну дію звершити, посвятити цю маленьку дитину Богові.
З церковнослов'янської мови слово «стрітення» перекладається як зустріч, яка описує значущу та важливу подію в житті Ісуса Христа. Цього дня зустрічаються старий і новий заповіти.
І ось це дуже важливо, тому що це нагадує кожному вірянину, кожній віруючій людині, що наш християнський шлях Він покликаний до того, аби в результаті вибудувати стосунки з Всевишнім, щоб відбулася зустріч, щоб кожен християнин чи християнка, вони пережили особисте стрітення з Богом, особисту зустріч. І ось це свято, більше ніж всі інші свята, нагадує нам про цей дуже важливий аспект.
Цей день особливо важливий для вірян, тому кожна віруюча людина повинна прийти до храму, посповідатись, причаститись. Також сьогодні проводиться особливий обряд для освячення свічок.
Є таке поняття стрітенські свічки. Саме в цей день читаються особливі молитви для свічок, котрі потім використовуються для домашньої молитви. Коли людина віруюча вдома звертається до Всевишнього із молитвами, своїми проханнями або з подякою, то запалюються, як правило, стрітенські свічки, освячені саме для цих домашніх молитовних потреб.
За погодою наші предки пророкували, якими будуть весна і літо, а також розповідали про майбутній урожай. На стрітення з'явилися великі бурульки, що звисають з дахів, буде багатий врожай кукурудзи. Напередодні свята ясне небо, гарно вродять фрукти та ягоди. Сонячна і безвітряна погода обіцяє хороший сезон для пасічників. Дощовий день до спекотного літа, а якщо йде сніг, чекайте на пізні заморозки навесні. Сьогодні потрібно пробачати всі образи, повернути борги. Як правило, після свята можна вже починати весняні справи, переганяти худобу, білити дерева, готуватися до посіву. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі плавці – одні з кращих учасників відкритого зимового чемпіонату Полтавської області з плавання серед дітей та юніорів. Про те, як спортсмени тренувалися, які місця посіли та про командну роботу, дізнайтеся далі.
Днями у Горішніх Плавнях відбувся відкритий зимовий чемпіонат Полтавської області з плавання серед дітей та юніорів. Підкорювати басейн зібралося сто двадцять учасників з Полтави, Кременчука, Харкова та Кропивницького. Кременчуцька команда плавців продемонструвала гарні результати та стала однією з найкращих. Наші плавці важко працювали, аби здобути призові місця.
Наші вихованці дуже-дуже здивували. Це гарний показник в складних таких умовах, в яких ми тренуємось під час такого воєнного стану. Діти молодці, діти гарно тренуються, гарно виступають. Ну, дітки хочуть тренуватися, дітки показують добрі результати. Є як чемпіони області, призери.
Данило – неодноразовий призер чемпіонатів області та учасник всеукраїнських змагань. Хлопець важко працював, аби бути у гарній формі та перемагати. Роботу своєї команди вважає успішною та дякує тренеру за підтримку.
Моя команда дуже гарно виступила. Були і перші місця, були і другі місця, були треті місця. Я сам тож теж радий своєму результату. Може було, звісно, краще, але Думаю, що це теж було непогано. Тренер дуже гарний, вона виховала вже не одну кількість мастерів спорту, не одну кількість кандидатів в майстри спорту. Так що тренер дуже гарний, ми йому вдячні всі.
Анастасія також стала призеркою зимового чемпіонату. І хоча дівчина рада перемозі, вважає, що вона може і набагато краще.
Я заняла второе место и два третьих места. Э, Мы готовились, мы тренировались, ходили в зал, плавали. Результатами я довольна, только можно было немного лучше, конечно, проплыть. Но так, в принципе, это очень хорошо в наше время, как мы тренируемся.
Кіра вже чотири місяці тренується з командою дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчина приїхала до Кременчука з міста Рубіжне, що в Луганській області. Вдома вона також займалася плаванням і вирішила не полишати улюбленої справи. Кіра рада, що потрапила до гарного колективу з чудовим тренером.
Я занималась в Рубежном, но потом я сидела много дома, и мама решила меня отдать на плавание. Вот. Мы ходили по спортшколе, нам, и нам рассказали о Оксане Анатольевне. Вот. Мы к ней пришли, и вот меня теперь тренируют. Команда мне нравится. Я еще до этого ездила на сборы в Австрии, ну, к другой тренерше. Вот. И там очень хорошо тренировалась. И поэтому я сейчас в очень хорошей форме, в принципе. И мне кажется, именно из-за этого меня и взяли.
Плавці дитячо-юнацької спортивної школи попри складнощі долають перешкоди та здобувають перемоги. Цей чемпіонат став суттєвим поштовхом до ще більших здобутків. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
чотирнадцятого лютого у Кременчуці відбувся хокейний матч між хокейними клубами «Кременчук» та «Харківські берсерки». У запеклій боротьбі Кременчук знову виборов перемогу. Як все відбувалось та з яким рахунком закінчилась гра, дивіться далі. чотирнадцятого лютого на льодовій арені «Айсберг» зустрілись Х К «Харківські берсерки» та Х К «Кременчук». У першому періоді перевагу мали містяни. На дев'ятій хвилині Х К «Кременчук» завдяки голу Гліба Варави вийшов уперед. З передачі Микити Гордюшина Гліб Варава пробив ворота берсерків. Другу шайбу у ворота харків'ян закинув Борис Андрущенко. Капітан Х К «Кременчук» Віталій Лялька на чотирнадцятій хвилині реалізував момент та вивів свою команду ще на гол вперед.
Ну, швидка гра, добре почали. Тому продовжуємо. А продовжувати наращувати темп, давити та виграти.
Друга двадцятихвилинка розпочалась активно для Х К «Харківські берсерки». Ще на першій хвилині нападник харків'ян Даніїл Кашевко реалізував момент і забив гол своєму супротивнику. За хвилину ще одну шайбу за берсерків закинув Тарас Карнаух, майже зрівнявши рахунок. Проте кременчужани не збиралися відступати. У другій половині третього періоду нападник Кременчука Ілля Федоров вивів свою команду ще на гол вперед. Ще за кілька хвилин Гліб Кривошапкін закинув п'яту шайбу на рахунок кременчуцьких хокеїстів.
Хорошие два периода.
Первый период, конечно, провалили, второй период тренера зашли, подсказали, что нужно подправить, подправили, вышли, забили. Конечно, в конце пропустили, очень обидно, но ничего, есть для этого третий период. Я думаю, что забьем и выиграем этот матч.
У третьому періоді третю шайбу за берсерків, граючи у меншості, закинув нападник Денис Осадчий. Проте це не врятувало ситуацію. Останні дві шайби за Кременчук закинув Гліб Кривошапкін. Гра завершилась з рахунком три сім на користь кременчуцьких хокеїстів.
Хлопці непогано налаштувалися на цю гру. Перший період добре зіграли, але така е, наступила в другому, на початку другого періоду якась розслабленість і ну, невиразно зіграли е, в захисті, ну, але потім зібралися і довели справу до кінця. Е, непогані голи забивали, багато не забили, але е, найважливіші матчі у нас попереду.
Це вже п'ятнадцята гра поспіль, коли Х К «Харківські берсерки» програє. Наступну свою гру вони зіграють вісімнадцятого лютого із Х К «Сокіл».
Картинка в цілому нормальна по нашій грі. Да, там провалили перший період, але потім ввели там зміни у склад, декілька гравців посадили, пусть трішки відпочинуть. А так в цілому така рівна боротьба була, багато кидків. Я там подивився, і ми сьогодні багато кинули по нашим воротам п'ятдесят чотири кидки. Тож для нашого голкіпера гарна практика ігрова.
Наразі Кременчук має п'ятдесят сім очків та посідає перше місце у турнірній таблиці. Кременчужани мають кілька днів на відпочинок і вісімнадцятого лютого зустрінуться з Х К «Київ». Марія Бардаєва, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Хай там із чим ми стикалися на різних етапах нашої непростої історії, і ми, і все людство досягали одного результату – зло програвало. Ми завжди будемо перемагати зло. Слава Україні!